Пане Юрію, ну от економічний форум у Давосі всесвітній, він же ж такий один з найвідоміших світових міжнародних самітів сучасності. п'ятдесят п'ять років вже от він проходить. До речі, я подивився в Вікіпедії, цікаво, от якось пропустив я цей момент, що він був заснований в співавторстві, так би мовити, Клаусом Швабом, швейцарцем, так, в співавторстві з Богданом Гаврилишиним, українцем. Але от сьогодні тема України відходить на задній план. Пане Юрію, от якщо е, звертатись до статус, статуту е, установчого Всесвітнього економічного форуму, то місія визначена, я процитую, як прагнення до поліпшення стану світу шляхом залучення бізнесу, політичних, економічних та інших лідерів суспільства у формуванні глобальних регіональних галузевих порядків денних. Формування поточного порядку денного про що вам каже? Тому що спершу говорили, як я вже сказав, планували говорити про Україну. Зараз на горизонті, виходить, замаячило ще більше зло. Чи, чи як у вигляді загрози з боку Трампа для Данії?
Мені здається, що знову таки, якщо ми кажемо про Україну, треба про що ми говоримо? Якщо ми говоримо про те, чи є у України ресурси далі виснажувати і чинити спротив Росії, так є. Ми завдяки європейським грошам, завдяки допомозі, яку ми отримаємо, навіть в ці важкі дні, коли Києву важко, щоб знайти інтернет, там, ви в своєму офісі, а в своєму офісі, щоб ви могли поспілкуватися, все одно в нас є ресурс, і ми продовжуємо триматися. Більше того, ми бачимо по процесам в Росії, що вона поступово виснажується. Тобто, якщо казати про Україну і продовження важливості боротися і чинити спротив, то тут питання не існує. Якщо ми кажемо про питання миру, то, звісно, казати про прогрес в мирному процесі, коли Росія не готова до миру і треба на неї додатково тиснути, щоб мир наступив швидше, оця, оцей конфлікт, на мою думку, абсолютно ідіотський навколо Гренландії, який виник виключно через, ну давайте чесно казати, хворобливу уяву Дональда Трампа про велич, він, звісно, від, відкидає можливість Штатів і Європи скоординовано діяти проти Росії. Тому що, що відбувається? Американський президент, який начебто має комусь давати якісь гарантії безпеки, буквально погрожує е, суверенній державі Данії і її суверенній території Гренландії, яка проти анексії американцями, навіть якщо там є е, прихильники незалежності від Данії, там більшість точно виступає проти анексії американцями, штатами. Він виступає з такими погрозами. Хоча Америка на рівні документів тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, тисяча дев'ятсот сорок восьмого року гарантувала, що вона не має територіальних претензій до королівства Данія. І, власне, сама брала на себе ці зобов'язання як держава. І тут з'являється персонаж, який є наразі за збігом обставин американським президентом і погрожує суверенній території. Звісно, що Європа має в першу чергу вирішити це питання. Тому що навіть якщо Америка і Європа в своїх безпекових е- гарантіях розходяться, як вони розходяться в безпекових моделях, як вони бачать безпеку світову. Але тим не менше погрожувати анексією суверенній державі – це, ну, катастрофа. І потребує повного переосмислення відносин між європейським континентом, Є С, НАТО і Сполученими Штатами Америки. Тому, звісно, це питання стає першочерговим. На мою думку, це якийсь, знаєте, злий історичний жарт, що це питання взагалі зайшло так далеко. Ніколи Америка не була обмежена в розміщенні сил в Гренландії. Ніколи ніхто не відкидав можливості там розміщувати базу. Але ми самі бачили, що, ну, американці самі скоротили свою присутність з сорока пунктів баз в сімдесятих роках до однієї зараз. І це сталося не просто так, а тому що утримувати збройні сили в такій території, яка перебуває в, ну, фактично вся в арктичній зоні, дуже дорого і дуже небезпечно для людей, там важко жити. Ми можемо подивитися, як зараз в Києві, коли, умовно, у нас великі проблеми при мінус п'ятнадцять, а Гренландія, ну і російських атаках, а Гренландія весь час перебуває в таких режимах, там фактично льодовик, який тільки на півдні і трохи на заході має стабільне населення. Тому, для мою думку, я розумію, чому пріоритети змінилися. Тобто ми точно знаємо, що у України є ресурс і можливості чинити спротив надалі, але, звісно, скоординовані дії Європи і Америки по безпековим гарантіям наразі неможливі, тому що ця ідея Трампа, вона абсолютно підриває довіру до Америки як до партнера, і, звісно, з тим щось треба зробити.
Пане Юрію, Володимир Зеленський, який спершу планував їхати у Давос, були очікування зустрічі з Трампом. Сьогодні лунають думки вже, що він не поїде, як причина називається ну, необхідність, так, ліквідовувати наслідки нічного ворожого удару. Не всім з того, що читав я, ця, ну, таке пояснення з боку президента, Офісу президента видається переконливим. Ця причина, в чому, на вашу думку, причина вагань президента? Чи поїде він врешті в Давос? Ну і чи, чи варто їхати, в принципі? Чи там можна щось, могтиме він щось добитися для України?
Мені здається, представництво в Давосі цьогоріч в Україні так сильне, і там був прем'єр, вибачте, міністр економіки Соболєв і інші наші службовці. Вони будуть зустрічатися, так розумію, з американцями. Але, знову-таки, якщо ми будемо розуміти, що конфлікт Європи і США перебуває в гострій фазі, наша головна задача прагматична – не бути його стороною наразі, не опинитися між двох вогнів. Тобто ми розуміємо, що європейці з розумом поставляться до нашої позиції, якою б вона не була, навіть якщо вона буде нейтральною, а нам бажано не вставати ні на жодний з боків. Але проблема трохи в іншому тут. Вона в тому, що е, Трамп в разі зустрічі з Зеленським, особливо публічної, може зажадати підтвердження позиції України, наприклад, щоб Зеленський сказав, що він готовий на Гренландію, аби отримати якісь гарантії. А ми не можемо на це погодитися. Ми не можемо легітимізувати і не можемо схвалювати анексію без згоди чужих територій. І ми пам'ятаємо Крим, пам'ятаємо Донецьк, Луганськ, Херсон, Запоріжжя, на які Росія претендує. І, звісно, наша задача не займати ніякої позиції. Якщо, умовно, я не сумніваюся, що наші європейські партнери, в тому числі Данія, яка, нагадаю, ну, просто, може, хтось не знає, Данія – це найбільший донор України, якщо брати відсоток до В В П. Кілька років поспіль Данія була найбільшим постачальником зброї і е, грошей відносно розмірів своєї економіки. І, звісно, як ми можемо зайняти позицію, яка суперечить позиції такого надійного для нас партнера і наших інших е, північних партнерів, тому що ми знаємо, що Норвегія, Швеція, Фінляндія, які дуже багато допомагають Україні, зайняли принципову позицію щодо Гренландії, і ми теж маємо бути, ну, не те, що на їх боці, ми маємо враховувати це. Тому я думаю, що Зеленський просто не хоче, ну, це доволі розумна позиція, е, потрапляти в пастку якихось зобов'язань перед Трампом, які тим більше не можна виконати. А якщо він нічого не підписує, то чергова зустріч не має особливого сенсу. І враховуючи сьогоднішній російський обстріл України, у президента з'являється дійсно дуже шляхетний е, привід не їхати, тому що, знову-таки, американці не можуть добитися від Росії жодних поступок. І тобто це ще раз доводить, що ця позиція Трампа, що начебто ми маємо бути посередником, ну, американці мають бути посередником між Росією і Україною, вона нікчемна, тому що насправді ніхто ніколи від Америки посередництва не просив. Нам потрібен тиск на Росію. І коли Америка його демонструє, ми бачимо, Путін стає більш поступливим. І тому я сподіваюся, що все-таки для нас головне, щоб ця криза навколо Гренландії якомога швидше вщухнула, щоб ми отримали додатковий тиск на Росію як, як продукт, і тоді мир настане швидше. Тобто я все одно впевнений, що Путін буде воювати до останнього, поки зможе, але тим не менше посилення тиску могло б ще на місяці скоротити війну. Але наразі дійсно при такому розколі між Європою і Америкою, і дійсно, на мою думку, я не знаю, як, як ваша думка, це абсолютно безумство. Тобто це не має ніякого раціонального пояснення. Дуже важко вести діалог.
Я, пане Юрію, з вами в цілому погоджуюсь, але я думаю ще от про що мене непокоїть певною мірою ця думка. Так, от Володимир Зеленський туди, ну, не поїде, окей, е, абсолютно приймаються от ваші аргументи, е, ті, що, ну, краще там не, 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 не вляпати ще в якусь дурницю, яку потім доведеться там нам розгрібати, незрозуміло як на геополітичному рівні, коли Сполучені Штати нас не хочуть там е, нам допомагати, а на Європу надії. Посварити ще з Європою, звісно, ні. Але є ще такий момент, туди ж поїде, ну, начебто, там, чи вже він там є, Кіріл Дмітрієв, так, представник Путіна. І от незрозуміло, там, чи, чи він безпосередньо з Трампом там зможе побачитися, якщо Трамп буде, чи це навіть хай там Віткофф і Кушнери, хто там ще буде.
Питання в чому? Чи не віддаємо ми е, таким чином, е, по суті, відмовляючись від прямої комунікації в даному випадку з Трампом, чи не віддаємо ми таким чином е, козирі фактично в руки росіянам? Це знаєте, як от в культурній дипломатії кажуть, коли ми відмовляємось говорити на якихось майданчиках, туди приходять росіяни і е, продукують свій порядок денний, ретранслюють його на західну аудиторію. Тут не, не буде цієї проблеми?
Я думаю, що ні, тому що з двох причин. По-перше, нещодавно була зустріч з тим же складом, коли були Буданов, Арахамія і Умєров. Це буквально було минулого тижня. Плюс, я так розумію, Умєров буде і в Давосі, і е, інші представники нашої делегації, той же Соболєв буде в Давосі, тобто у нас буде в будь-якому разі можливість зустрічатися. Але тут питання в тому, що дійсно е, Зеленському і Трампу немає сенсу бачитись без якихось підписів, тому що вони вже бачилися, вони можуть завгодно один одного запевняти, і ми бачимо, що зустрічі з Трампом – це завжди такий досвід, ну, м'яко кажучи, сумнівний за ефективністю, тому що в нього постійно змінюється настрій, краще зайвий раз його не дратувати.
Угу.
В нього сьогодні видно Зеленський, завтра він згадує про Путіна. Тому, я думаю, стратегія тільки підписувати з ним щось, вона, в принципі, правильна. І до моменту, поки ця угода існувала про процвітання, ну, вона, її можна було підписати. Але наразі її немає, знову-таки, в тому числі, тому що е, залишається невирішеним питання, які будуть відносини між Європою і Америкою. Тому що, вочевидь, що Америка має взяти на себе певні зобов'язання, тому що вона була гарантом по Будапештському меморандуму, і тут треба, щоб вона все-таки, який, зрештою, ми, ми бачили, який це папірець, і тут знову-таки правильна позиція української дипломатії, що ми без ратифікації нічого підписувати більше не будемо, тому що це не, не, не вартує жодної, жодної е, якоїсь юридичної чи якоїсь зобов'язуючої сили. А якщо Америка дійсно наважиться на анексію чужої території, ну і вибачте, я взагалі не розумію, гарантом чиєї безпеки вона сама може бути. Так, знаєте, ми дуже справедливо критикуємо історію, що Росія має знову стати гарантом безпеки України через зрозумілі причини, да, тому що вона порушила цю безпеку. А якщо Америка порушить? А нагадаю, що знову таки Данія не просто країна НАТО, вона одна з співзасновниць НАТО, тобто там цим треба ж е, керуватися. Тобто, і я насправді досі сприймаю цю реальність як сюр, тобто важко повірити, що це може відбуватися в реальному світі. Тому, звісно, нам треба почекати, поки ця, ця криза вщухне. Можливо, Трамп намагається від, від чогось відволікти американського виборця. Можливо, йому покажуть нарешті соціологію, де навіть республіканський виборець не підтримує ідею приєднання до Гренландії до Америки. І трохи тема вспокоїться. Тоді можна буде до якогось конструктиву повертатися. Але Давос в цьому сенсі, на мою думку, фактично втрачений. Можливо, ми зможемо повернутися до чогось адекватного на Мюнхенській конференції, яка буде в лютому, здається, ну, на початку лютого, і там вже можна буде поговорити про щось конкретніше. Але я, я, якщо до того моменту питання Гренландії не вирішиться, ми можемо собі уявити, які буде атмосфері в Мюнхенській конференції про безпеку.
Власне. Власне.
Тобто приїздить Венс і Трамп і кажуть, давайте ми анексуємо Гренландію в Мюнхені, а місто Мюнхен, ми знаємо, як воно залишило свій слід в історії саме в питанні території.
В пам'яті історичній, так.
Да.
Так, дякую дуже, пане Юрію. Дійсно цікаве питання. От як, як може та Мюнхенська чергова конференція змінитися від того, що буде вирішено на Давоському форумі? Дякую вам дуже за цю аналітику, за ваші роздуми.
Дякую дуже вам.
Юрій Богданов, спеціаліст зі стратегічних комунікацій в сфері бізнесу, державного управління і політики, був з нами на зв'язку. Обговорювали Всесвітній економічний форум у Давосі, який розпочався вчора.